Добре, ви самі вийшли на цю тему. Давайте тоді поговоримо про те, з чого я почала. З того, що як людина з режисерською освітою, яка згодом з часом прийшла свідомо в мистецтвознавство і в теорію театру, в історію театру, то мені дуже цікаво поговорити з вами ще і про цей поворот. Здається, у Юрія Андруховича, якого ви так любите і читаєте, і слухаєте, у нього є думка, яка для мене здається тут такою, яка дуже резонує саме з вашою постаттю, що мені не цікавий герой, який себе знайшов. І ви в театральному світі, в театральному фаху, в театральному середовищі пройшли такий шлях, який, мені здається, може бути методологічно цікавим. Причому він не завершений, цей шлях, <laughs> можливо, ми побачимо ще якийсь зворот. Методологічно цікавим, тому що є перший фах режисер, є практика режисерська, потім є викладання режисерського фаху. Тобто це вже абсолютно інший етап, це усвідомлення того, як треба навчати, а не просто самореалізовуватися в режисурі, а висловлюватися скоріше.
Потім, наскільки я розумію, це і робота в сфері театральних медіа, і це робота якби редакторська і концептуальна така з авторами, і робота людини, яка пише в цих театральних медіа, причому однаково вільно і театрально-критичні тексти, і аналітичні тексти наукові. І, зрештою, вихід на чисте театрознавство. Звідси, власне, в мене і питання. Герой, <laughs> який себе шукає, да? Мені не цікавий герой, який себе знайшов. З чим пов'язаний такі зігзаги вашої біографії від режисури до театрознавства?
Свобода. Я зараз поясню. Завдяки театрові, завдяки режисурі я став дуже співчутливо ставитися до своїх керівників, де б я не працював. Завідувач кафедри, директор інституту і таке інше. Чому? Пояснюю. Тому що керівник вистави, установи, кафедри, байдуже. Він більшою мірою залежний від своїх підлеглих акторів або співробітників. Тобто, да, на якому рівні працює керівник, він більшою мірою залежний від своїх підлеглих, від своїх виконавців, так будемо казати, ніж вони від нього. Я думаю, ви це розумієте. І абсолютно органічний процес звуження залежностей. У мене ці залежності звужувалися. Були ситуації, коли доводилося робити кульбіти. Кульбітами я називаю, коли, скажімо, я працював в журналі «Український театр», я був всім задоволений. Абсолютно. У мене був чудовий головний редактор Юрій Борисович Богдашевський, чудовий колектив. Тобто все мене влаштовувало. Крім одного, в журналі настільки мінімізувалася заробітна платня, що жити вже було неможливо. І треба було робити якийсь кульбіт. Все. Я змушений був піти, оцей кульбіт я зробив, вимушений кульбіт, повторюю. Залишився на півставки в журналі «Український театр». Так. Хотів би потім повернутися, Богдашевський хотів, щоб Юрій Борисович, щоб я повернувся, хотів передати мені цю справу, але все, історія вже журналу завершилася. Не з вини Богдашевського чи не з вини редакції. Це завершилося існування певного типу видання, бюджетного видання, міністерського видання. Зрозуміло, так?
Так.
Певний тип видання завершився. І, повторюю, для мене це був рух до свободи, максимальної свободи. Більше того скажу, що, скажімо, я обрав собі ту територію, на якій, думаю, що я маю на увазі територію І тип видань, і тематичне, і таке інше, там, де я відчуваю себе найбільш вільно. Грубо кажучи, я можу тинятися по спонсорах якихось там, шукати якісь гранти, там, зрозуміло, да, якісь рухи от такі робити, це залежність. Це залежність. Чому? Тому що якщо я прийду за грошима, мені скажуть, ми даємо тобі гроші, але, будь ласка, то мені простіше вигадати свої якісь способи для того, щоб я мав можливість реалізувати якісь свої задуми, важливі для мене, а не потрапляти в цю залежність.
Але, да.
Все дуже просто. Це перша половина питання, це особисто про мене, якщо говорити. Але якщо говорити не особисто про мене, а спробувати тут знайти якусь формулу, то у формулі цій, я думаю, справді свобода – це мусить бути мета і гасло для будь-якого професіонала в нашій сфері, безперечно. Але є ще один момент. Я думаю, що, от зверніть увагу, от ви, якщо згадаєте Юрія Олександровича Станішевського, якщо ви згадаєте Ростислава Ярославовича Пилипчука, якщо ви згадаєте Валерія Михайловича Гайдабуру, можемо перелічувати дуже багато прізвищ. Зверніть увагу, я підібрав ці прізвища за однією ознакою. Вони всі мали філологічну освіту. Що це означає? Що люди з одним досвідом прийшли в іншу кімнату. І це дуже корисна історія, коли ми з одним досвідом, таких прикладів насправді дуже багато. Це не єдиний приклад. І це дуже корисно, коли ми з одним досвідом приходимо в іншу кімнату. В іншу кімнату чому? Тому що ми щось приносимо. Якщо ми готові чогось навчатися, ми намагаємося навчатися в межах своїх можливостей, намірів і таке інше. Але головне, нам допомагає оцей досвід. Ну, так само тут я вам скажу ще простішу річ. Людей, які служили в армії, які не служили, їх дуже легко відрізнити. Ця різниця помітна. Тобто, чи є отой досвід, чи нема цього досвіду? Я не маю на увазі, що ну, армія погана штука взагалі. Я зараз кажу про армію мирного часу, я не кажу про війну. Це взагалі інша історія. Чому? Тому що ми розуміємо, що людина, яка пройшла війну сьогоднішню, яка була на нулі, ну, вона відрізняється від всіх нас, від тих, хто не був там. І її досвід, от той, який вона отримала, будучи або в полоні, або на нулі, Він зробить її життя і робить її життя зовсім іншим. Ну, от так.
А можливий такий кульбіт, який би призвів вас, наприклад, знов до викладання режисури режисера?
Ні, думаю, сьогодні... А з роками енергетика змінюється. Зрозуміло. Режисура – це дуже енергетична професія. Чому? Тому що це комунікація, це треба... Ну, це енергетика. Коли жартували мої заочники з приводу, це був перший мій курс режисери, і коли жартували, чому жартували? Кажуть, так, ми йдемо на першому поверсі, там між поверхами на цьому майданчику там десь працюють.
Угу.
Діти, ви чиї? На другому поверсі, тобто, як кіт у чоботях.
Угу.
Зрозуміло, так?
Так.
Тобто, ви тобто, це був чудовий курс, абсолютно унікальний. Там Боря Чуприна, скажімо, Іра Корольова, люди, які активно працюють в театрі. Боря Чуприна очолює театр. І Сергій Сотниченко, кінорежисер сьогодні. Але це енергетика чисто, ну так, я б сказав, така фізична, да, коли треба, тому ні.
Угу. Чесно, відповідь завжди треба подякувати, нічого можна. Я маю ще також питання, пов'язане з тим, що, чи відчуваєте ви так, що ваші викладачі в режисурі, ваші педагоги, майстри, у вас їх було порядком, що вони підштовхнули вас до заняття театром саме в царині теоретичного його осмислення?
Так, тут однозначно, абсолютно, тут конкретно, ні, тут скажу інакше. Перше, що мені дали мої вчителі, я маю на увазі мій фах, тобто диплом, мій дипломний мій фах, так будемо говорити, режисура. Що мені дали мої вчителі? Вони навчили мене розрізняти слово і дію. Це тільки здається, що це дуже просто розрізнити слово і дію. Насправді це дуже важко. Тобто на це витрачаються не тижні, не місяці, а роки. Це перше. Ну, а друге, це конкретно мій вчитель Володимир Миколайович Судієнко, який мене в той бік штовхав, я маю на увазі в бік наукової діяльності, дуже активно мене штовхав, дуже активно штовхав. А потім, спасибі, у мене всі, я взагалі по життю везунчик. Чому? Тому що на своєму шляху я зустрів дуже багато людей, які були моїми вчителями. Дуже багато.
Останніми моїми вчителями були Ярослав Ярославович Пилипчук і Марина Романівна Черкашина. Це були мої, мені поталанило. Всі щось додавали. Розумієте? Всі щось не заперечували, а кожен щось додавав. І було б для мене погано, якби я отримав якусь одну вузеньку школу. Але я думаю, що це не про мене насправді. Це про те, що я думаю, от ми взагалі схиляємося перед тими ситуаціями, коли, скажімо, є один вчитель на все життя, є учень, і там зв'язок, ну, як мамка буквально з дитятком своїм. Я думаю, що з точки зору <clears throat> якоїсь, це дуже гарно, це красиво, там картинку можна малювати навіть, але з точки зору, ну, для такого персонажа, як я, скажімо, я думаю, що такі персонажі, я ж не думаю, що я якийсь там унікальний. З точки зору, думаю, будь-якої людини дуже класно, коли вона отримує сегменти. І ці сегменти дають, чому? Тому що людина розглядає якесь явище, да? От воно явище, і от як вчив перший, а потім каже: «Стоп, а мені ж казав, а треба отак от повернути ще, а треба ще отак повернути». Адже найголовніша взагалі проблема аналізу, незалежно від того, аналіз в сфері історії театру, теорії театру, аналіз п'єси режисером, це об'їхати стовбур дерева, поставити 100 запитань, як мінімум. Проблема в тому, що ми не вміємо ставити цікаві запитання, корисні запитання. Один з моїх вчителів, Марк Володимирович Сулімов, у нього була такий афоризм, який я дуже люблю. Якість постановки вистави, тобто, залежить від кількості поставлених п'єсі запитань і якості отриманих від неї відповідей. Ясна річ, що не тільки від цього залежить, але аналіз залежить тільки від цього, від кількості. Тут є парадокс. Чому? Тому що я ставлю запитання п'єсі, але я сам і даю відповіді на ці запитання. Але я думаю, що чим більше вчителів і тих людей, які зустрілися на життєвому шляху і щось нам підказали, кудись підштовхнули, тим краще для людини. Тим краще. Якщо людина здатна, то теж може бути таке. А мені казав той, що то треба робити не так.
Та ти послухай. Ти послухай і сам собі зможеш там якось відібрати. Не треба тобі сперечатися, тому що навіщо це? От я уявляю собі, скажімо, там хтось із нас каже своєму вчителю, а мені попередній вчитель казав, треба робити інакше абсолютно. І що ти сказав? Навіщо ти сказав це? Щоб сказати, що я дурень чи що? Ну от навіщо ця репліка взагалі? А ти послухай, і, можливо, буде тобі користь і від наступного вчителя, ще якогось вчителя. Мені, повторюю, мені поталанило на суперкласних людей. Розумієте? Суперкласних людей. Причому я маю на увазі не тільки освіту. Я назвав вам останнє: Марина Романівна, Ярослав Ярославович Пилипчук, Юрій Борисович Богдашевський. Це ті вчителі, яких я отримав від середини 80-х, ну, другої половини 80-х років.